Перед початком відео традиційно дякую спонсорам мого каналу. Без вас мені пиляти відео не було б так приємно. Ось вам гівка з котиком. Отже, власне, так, мій хворий мозок не придумав нічого краще за старт за Буданова і пса Патрона. Ну а що? Ну а що такі криві обличчя зразу? Це не я, це все український Ютуб. Чесне слово, от якби я написала, що в мене саме звичайне проходження звичайного такого кенши, то хто б зайшов? От хто? А так тут і Кирило Буданов, і Пес Патрон, поважні відомі люди, а не якісь із ці ноунейми ваші. Плюс тут старт такий цікавий був за хлопця, е, тобто е, чоловіка, так, чоловіка та пса, що я не стрималась і відразу натиснула кнопку «Почати». Тільки от я одне таке малесеньке собі не взяла до уваги. Граю то я в перший раз, а заспавнилась я десь в пизді світу без кутів? А, катів. Без кіткатів ось цих ваших. Меча, їжі і такого подібного з картою в кишені, в якій не позначено абсолютно нічого. Здавалось би, що може піти не так? Та ну, ви мені дасте з бази вийти сьогодні чи ні? Коротше, полиставши трохи форуми і почитавши інфу про кенши в інтернеті, я зрозуміла, що Буданов у нас біла людина. І свята нація не нападатиме на нього. Так я шарю за святу націю, отака я крута. Добре, що вони не знають за найперший мій трай, де я намагалась втекти з тюрми святої нації тридцять днів, але мене все рівно спіймали, і в мене згоріла срака, та я видалила кенши, тільки зараз до нього повернулась. <clears throat> Так отже, свята нація, вони, звісно, чмошники, проте зараз чого тільки не зробиш, аби вийти з бази і дійти хоч до якогось бляха міста, алло, хватить мене бити! Ну клас, тепер у мене немає ноги. Гаразд, так не піде. Заново.
Миша, все переписываем, у тебя скучное лицо, тебе никто денег не даст.
Нарешті, десь так через годину від того, як я вперше запустила кенши, з урахуванням мого попереднього відео, котре я не виставила, мені дали нормально вибігти з бази. Слава Богу! Ніндзя, ви це не чули. Тихо піддивившись карту, я зі всіх ніг стартанула до міста тих мисливців, так як воно було досить недалеко звідси. А по дорозі, а по дорозі я зустріла свою дорогу, улюблену, кохану святу націю. Ти якого хуя доїбався, дядя? Алло, розуй очі, я Буданов. Ну нічого, з моїм кривим знанням англійської я щось там їм наплела, вони мені повірили, і тепер я можу бігати навколо них, кричати і лутатись.
Так, ти виглядаєш як смерть, дріфтьор. Не можеш навіть прогодувати себе?
Да-да, brother, та хоч mother, хавку тільки дай.
Реально дали поїсти? Ото я розумію, Буданов переговорник від Бога. Ну, від окрана, звісно. Проспонсоровано святою нацією. Проте тут, коли я майже добігла до міста тих мисливців, ну або як воно тут називається, край світу ніби як, мене спіткала біда. От знаєте, ні прийти в місто, все спокійно собі продати, залишити там пса патрона. Ні, я вирішила по стелсу попробувати полутатись. А тут, як у відомій українській приказці, жадібність пса патрона згубила. Пішла я, значить, добувати мідь, як тут на мене ні звідки вибігла якась сотня голодних бандитів. Дуже швидко опиздюлила, забрала у мене всю їжу, але що найголовніше, але що найголовніше, вони розрізали пса патрона на м'ясо. Ну охуїти тепер. Ти куди мого пса ріжеш, тварюка ти неотесана, ти сам як пес по всім ознакам, ти пес, тварино.
А оце бутерброд. Хай лунають тости, тости.
З цього моменту я визначила для себе ціль, а саме відомстити цим голодним бандитам і винищити їх повністю. От взагалі повністю. І босів так само, ну, а щоб не втикали. Буданов з цього моменту почне збирати команду супергероїв. Ну, може, не зовсім супергероїв.
Не можу, ну що за команда ідіотів? Один глухий, другий тупий, у третього мама.
Гаразд, з ледь живою висюлькою замість правої руки і без цицьок, я побігла далі до тих мисливців. Але вже в стелсі. Адже Кенши – це неймовірна гра, де ти виходиш на нуль цілих дві секунди зі стелсу і тебе тупо б'ють всі, кому не лінь. Люди, звірі, комахи та інші міфічні істоти. Слава Богу, тут хоч немає смерті від сонячного удару, а то і сонце теж би вас пиздило, якби могло, ви тут не розслабляйтесь. Коротше, до того міста я таки навіть добігла і навіть щось змогла набрати по дорозі, а саме якісь зняті шкури вже вбитих тварин, та навіть встигла накопати трохи міді. Ну а що, бігти до міста з пустими руками? Ні, я маю продати їм якогось гівна на всі їхні гроші, а потім просто втекти. Гаразд, не забігаємо наперед. Власне, я це все попродавала разом з металевими трубами і сіла поспати. Так, сіла поспати. На наступний день я вирішила, що в принципі я поспала якось недостатньо, тому вирішила лягти на якихось невідомих ліжках, і з мене в крису списали двісті гривень, ой, тобто Катю. От це було геть некрасиво, поверніть мені мою Лесю Українку. Так, добре, записали. Не ходити тут без стелсу, не лягати на невідомі ліжка, а то можуть спиздити гроші, і брати стіл бари, якщо ті лежать без дозволу.
Коли права рука приросла назад, я побігла красти речі, що погано лежать. Мені можна, я перший раз граю. Хоча знаю, що Буданов би нічого не крав, але я так подумала, це ж прикольно, типу я така зроблю з Буданова асасина чи якогось супер стелс ловкача. Ну, бо він же у розвідці, типу, ай, ну його в сраку, не поясню нормально. Ну, надіюсь, ви зрозуміли. Ну, я буквально пизжу стілбари. Коротше, це проходження спонсоровано стілбарами. А, і до слова, якщо ви хочете проспонсорувати мій контент, то можете позакидати свої кати, чи точніше гривні, там, чи долари, мені на Донателло чи на Buy Me a Coffee. Буду дико вдячна і пилятиму для вас відео ще більшим задоволенням, бо мені вистачатиме на каву. Продовжимо. В ході моїх досліджень я зрозуміла, що є сенс красти і кактусовий ром, адже від нього теж непоганий профіт. Буду споювати місцевих жителів і ще й гроші за це отримувати. Час будувати імперію на кактусовому ромі і стілбарах. Ну і ще на цій крутій червоній пов'язці, що мені вдалося стирити у якогось продавця. Ну, коротше, йдемо по старій схемі. Копаємо мідь, знаходимо якийсь загін святої нації, присмоктуємося до них та бігаємо навколо в стелсі, доки вони ні з ким битись не починають, бо самому тут бігати щось взагалі не хочеться.
Nice.
Це справді real deal, тут одна шкура триста катів коштує, це аж... Ем, ну, на день вистачає, коротше. Просто щоб ви зрозуміли, скільки тут коштує одна мідь. Аж тут, доки я з-під тишка ганяла біля паладінів, вони напали на скелетів, принаймні, як я зрозуміла. Скелети тут це роботи, майте це на увазі. І свята нація їх ой як не любить. Свята нація взагалі майже нікого не любить, навіть інвалідів і тих не люблять. Так от, вони напали на якихось скелетів, у яких одна катана коштує скільки? Сюда, сюда, все сюда, швидше. І здавалось би, гра вже майже виграна, залишилось просто навчитись битись, ну то таке. Luxury шмотки, дорога катана, ще й крута пов'язка. Так ні. Так ні, я вирішила облутати прямо всіх, а тут...
Доброго ранку, моя Україна. Доброго ранку, державо моя.
Ага-ха-ха-ха-ха. Бля. Ось вам і короткий екскурс. Ось вам і короткий екскурс в Кенши. Я все. Час видаляти і повертати гроші. Але я грала вже більше, ніж дві години, отже відступати нікуди. Я ще та жадюга. Гаразд, дубль два. Знову бігаю навколо паладінів, я вирішила трохи покачати атлетику і скритність, тому вирішила навколо них гасати туди-сюди. І ви навіть не уявляєте, як це гоніння виглядає від обличчя паладінів. Хоча їм не звикати до гоніння.
Типу, просто якийсь чел туди-сюди ганяє навколо них, потім підбігає лутати трупи, а челіки такі типу: окей, ладно, нехай, в окрана вірять, і то добре, хоч дурне, але наше, вже непогано. Власне, я бігала, бігала, бігала і вирішила побігти собі наодинці покопати мідь. Аж тут!
Shit. Пішов нахуй. Скажи так. Shit. Що?
Натяк зрозумілий. Власне, ходьба по слідам паладінів привела мене до дуже важливого для сюжету місця, а саме святої ферми. Коротше, я знову побігла в місто та вирішила, що мені пора.
Пора.
Пора заплатити вісімсот гривень за незнайоме мені ліжко. Бо а чо ні, я ж подумала, що якщо воно так по-хитро виєбаному виглядає, то точно безплатне. Ай, коротше, я ображена на це місто. А якщо я ображена на це місто, то я буду мстити. З цього моменту я вирішила покрасти в них прям от усе, що тільки попадалось мені під руку, та було безпечним для здоров'я. А то тут можуть дати таких пропиздюлін, що не очухаєшся. Але перед цим вирішила покопати трохи міді, аж тут прямо на виході з міста на мене напали голодні бандити.
Кирилл, привет! Привет, это кто? Это Пригожин Женя. А, здорово! А я Кирилл Буданов.
Я не розгубилась і дуже швидко побігла до сторожі, бо бандитів багато, а я в мами один. Сторожа дуже швидко з цими бандитами розібралась, і я така собі подумала: хм, а якщо спробувати взяти собі на спину бандита? Ну, я ж пса патрона на плечі носила, і в мене сила качалась, отже і бандита теж можу, чом би й ні. Я так і носила з ним десь дві серії мого летсплею. Чисто така м'ясна гантелька, а що? Так сказати, використовую русачків, тобто <clears throat> голодних бандитів по максимуму.
Это Пригожин Женя.
Ем, дивно звучить. Ну, от я бігала-бігала, туди-назад, думу гадала та й вирішила купити рюкзак, аби награбованого поміщало, а, тобто залученого поміщалось більше. Стоп. Купити? А нащо купляти, якщо можна спиздити? З такими думками я піднялась на другий поверх магазину, де стояв один нещасний шек-охоронець. Запам'ятайте цей магазин, це важливо. Власне, напхавшись лутом, мене почали звідти виганяти.
З'їбала нахуй, сука, шмара, блядь, шлюха, нах, з моєї сторони.
Я вирішила не випробовувати удачу, тому дуже швидко втекла. Коротше, накрала я в нього так на нормально катів та вирішила після цього пробігтись по всім магазинчикам у місті техмисливців. Ви, певне, подумали, що я хочу грошей? Так, хочу. Але зараз мною рухало саме бажання помсти. Ну, власне, це ж бажання і привело мене до тих самих ліжок, де мене спалили і...
Так, стоп. Ми вже тут були. Почекайте, а як мені вийти? Мене що, закрили у магазі? Це не мене з вами закрили, а вас зі мною. Власне, винесши півмагазину, якщо не весь, я дочекалась, доки хазяїн прокинеться та врешті випустить мене звідти. Good to see you, ага, good to see you. Уявляю, в челіка спавниться якийсь мужик ні звідки, який спускається з другого поверху з гігантським, набитим повністю рюкзаком і просто скрипучими зубами він йому таки говорить good to see you again. Власне, після цього я буденно вибігла з міста, аби знову зустріти шайку паладинів, що ходили тут майже завжди, ну, буквально майже завжди. Та, совуючись біля них, згадала про святу ферму, що була відмічена у мене на карті, і з величезного бажання, ну просто так, ну просто прокачати стелс, не більше. Без будь-якого злого умислу. Я вирішила прокрастись туди вночі і чисто з питомої такої людської цікавості зазирнути у бочку, де знайшла стілбари, муку і ще якусь залізну фігню непонятну, яка коштувала скільки? Скільки ця штука коштує? Скільки? Дві п'ятсот? Ну, це вже гріх не взяти. Я розумію, там лорд Окран, чи ж в кого я там по сюжету вірю, дивиться, але доки животик бурчить, пріоритети у мене дещо інші. Ось так на восьмий день проходження у мене нарешті з'явились гроші, та я вирішила, що зробити правильно, купити собі друга. О, привіт, хто ти? Ага, три тисячі катів, та боже, взагалі без проблем. Це менше, ніж один мій похід на ферму. Ну, власне, ось так я купила собі чорношкірого друга. Ем, е, жарти в сторону, у нас тут серйозна і сумна гра. І вирішила назвати його Жан Беленюк. Тепер Жан бігатиме разом з Будановим та цим голодним бандитом на плечі і допомагатиме нам мститись за пса Патрона. Ем, ну, власне, ви знали, на що ви клікаєте. А я з вами прощатимусь, бо більше нема сил, та й борги по навчанню мене вже чекають. Що ж, всім гарного дня, ночі, вечора, в залежності, коли ви це дивитесь, любіть Україну, донатьте на зе ес у та до нових зустрічей. Всіх люблю, цілую.